На островах 8 ранку, біля хати ще тінь, а тут відлив. До речі, тут відлив, він порівняно, він красивий. Тобто я жив інколи в таких місцях тут, що там прямо ну дуже некрасиво. А тут якраз от чомусь я не знаю, візуально це виглядає порівняно дуже гарно. Інколи навіть дуже красиво. І от, сьогодні це друга серія моєї епопеї з відьмою. Нагадаю, зміст попередньої серії, першої. Проживши 2 місяці на Філіппінах, це був кінець 17-го, початок 18-го років, я зустрів дівчину, як вияснилось, зустрів надовго. У нас відбулося нічне побачення. Потім на ранок вона за мною от приїхала, щоб показати те місце, де вона живе. А жила вона десь так кілометрів 25 від того місця, де жив я. По-перше, я нарешті зустрів якусь дівчину. Депресія, все це разом. І я мав надію, що зустріч з цією дівчиною покращить мій стан і якось нам буде трохи разом гарніше, веселіше, менш депресивніше. Ну і от їдемо до неї кудись. Я ще навіть толком не пам'ятаю, як цю дівчину звати, але якось у мене вже такі прямо великі плани на майбутнє. Ну, таке буває, коли взагалі все погано і вже зустрів хоч когось. Ну, от особисто у мене це отак завжди. Їдемо кудись на автобусі на місцевому, щось вже проїжджаємо, якісь такі пагорби, і на одному з цих пагорбів стоїть здоровецький маєток. Вона каже, ну от оце мій дім. Там ми зупиняємося, піднімаємося, це прямо по сходах, там це всередині такого дворища доволі великого, обгороженого бетонною стіною, там як Берлінська стіна, це велика територія. І на пагорбі над всім таким селом невеликим у неї стоїть цей здоровецький такий будинок в колоніальному стилі. От вона каже, оце я тут живу сама з 16 років, все таке. А зараз, каже, сюди прийде моя мама, он вона там з пагорба мені показує, там знизу на тій стороні дорозі магазин. І каже, зараз вона прийде познайомитися, тому от. До речі, як вияснилося, потім це було таке, ну, не саме спонтанне знайомство з батьками, як воно могло бути на Філіппінах, тому що далі були випадки, коли дівчата просто приходили на побачення, на перше, відразу там, і не тільки з мамою, а з усією родиною, причому робили це без попередження. А тут якось так, уже після першої ночі Ну, приходить така, ну, доросла жінка, дивиться на мене, ну, такими очима, ну от чому ти? Ну, от у неї це по очах читається. Нагадаю, дівчині тільки от нещодавно виповнилося 19, і мені там неповні 45, якось воно отак. У них це, в принципі, нормально, але це нормально, ну, коли якось оцей, кому 45, він повинен виглядати, ну, якось, знаєте, ну, от якось так респектабельно, ну, якось так, що на нього дивишся, і за свою дочку, за її майбутнє там є у батьків надія. А дивлячись на мене, ну так собі надія там на майбутнє, і ще й 45, ще це все разом, ну якось так вона. Ну, але спокійно це все пройшло. Вона щось так поговорила з нами хвилин 10 і кудись пішла. Ну, отак от відбулося перше знайомство з минулою бувшою тещою. Мабуть, так вона мені може називатися зараз. Ну, як вияснилося далі в процесі нашого життя, ну, порівняно адекватна жінка, і навіть ми з нею стали потім дружити. Ну, це потім було, спочатку якось так все було. Незрозуміло. Ну, а далі що? Я оце в цьому будинку з цією дівчиною, я собі взагалі нічого не уявляю, і у мене немає ні найменшого от уявлення якогось про те, як себе треба поводити, що в них нормально, що ненормально. В мене просто купа стереотипів, тобто я приблизно от уявляю, що у них оця різниця в віці, це нормально, до там відношення до алкоголю, до якихось там стосунків вільних. Тут це все нормально. І взагалі якось країна, ну, дуже вільна в порівнянні з тим, що я пам'ятаю, наприклад, після життя, ну, в процесі життя в Індонезії. Там оце все табу, табу, табу. А тут оце все абсолютно нормально, всі будь-які відносини. Ну, це десь як в пісні Цоя «Восьмикласниця». Ну от якось отак ми виглядаємо поряд. Ну, односельчани. Тобто, як можна в своє село, дуже маленьке село, привести відразу когось, з ким не зрозуміло, скільки ти ще можеш бути? Ну, це треба бути або взагалі тобі все абсолютно пофіг, або ти впевнена в якихось прямо майбутніх планах, ну інакше це не пояснити. Тобто, ну що таке? Дівчинка дуже молода, з'являється з іноземцем, набагато пристаркуватішим за неї. І от і вона оце живе, це ж маленьке таке село, це вже, от ми в нього тільки заїхали, і це вже центр села. Далі ще там трохи вулиця іде далі, а це якраз оця основна кільцева дорога, яка йде вздовж всього великого острову. Якісь там машини проїжджають. І, відповідно, тут же на протилежній стороні вулиці, метрів за 150, максимум 200, це у неї з цієї сторони майже крайня хата, а з тої сторони крайня хата, це от живе вже її мама зі своєю мамою і ще з кількома братами і сестрами цієї дівчини, яку я вже обізвав Наталі, то хай так і буде. І, відповідно, тобто все поряд, все воно таке прозоре в усіх змістах, тому що цей будинок іще й на пагорбі стоїть. Тобто ми от виходимо на терасу, а там тераса така в три рівні йде. І от на самому верхньому рівні, ну, нас просто бачить все село. Ми всіх так практично бачимо. Якось отак воно виглядає. І я от, ну, от дивлюся на це все. Для мене нічого не зрозуміло. От така от поведінка. Не її, не її мами, взагалі нічого. І, значить, якась така от у них впевненість. Або, я не знаю, або це я вже там сотий іноземець, і тут у них це нормально, і настільки вільні нрави. Ну, я думаю, ну, друге, це ж таке не може бути, що щось якось тут не так. Ну, і от далі, по великому рахунку, я ж починаю пізнавати це суспільство, і я починаю його пізнавати очами, ну, вірніше, своїми очами, але з коментарями 19-річної малолетки. Тому що там же, а чому це оце у вас отак, а що оце, а як оце? І на всі оці запитання мої, а мені ж ще завжди дуже багато всього цікаво, то вона відповідає, ну, от своїм, з точки зору свого якось бачення на оце все. А ще, як вияснилося, вони, в принципі, люди місцеві, не занадто орієнтуються в історії своєї країни, в географії, в її традиціях. Вони ж живуть в якомусь своєму замкненому такому острівному світі. І, наприклад, якщо запитати от її чи кого завгодно, як вияснилось потім, ніхто не знає назву оцього моря. Мало того, цих морів тут два. І про це вже пізнаєш в Вікіпедії, а в них вода якось називається, але в них отака відповідь. Отут мені взагалі стало якось і цікаво, і сумно одночасно. До речі, от мова йде про територію, яка знаходиться он. Не знаю, наскільки вам зараз видно отой острів, ото Негрос. І, в принципі, оце що звідси, за допомогою більш-менш нормальної оптики, що звідти ми можемо розгледіти хату один одного. Тобто ми практично і зараз сусіди. Тобто я від'їхав від тих територій взагалі не кудись там далеко.
Все воно поряд і, відповідно, як вияснилося, але оце ж ми живемо на берегах двох морів. Там це море Сулу називається, а тут це називається море Бохоль-Мінданао. Причому на різних картах воно може бути як з одинарною назвою, так і з двойною, але навпаки. І якось отак це вже там потім пізнаєш. Перше, що мене там здивувало, що от на вулиці сусіди, ось вони поряд, ти до них вітаєшся, вона до них типу теж по інерції вітається, вони дивляться отак впритул і вони не вітаються. На якийсь там день я запитав, а чому вони так не вітаються. Мені кілька людей видало абсолютно різні версії. Тобто це от таке маленьке село, взагалі з незрозумілим для мене всім, з незрозумілими традиціями, з незрозумілого світу. І я по наївності дійсно очікував хоча б якихось пояснень від цієї малої Наталі.